Лунає легке і грайливе, чемне і дбайливе, а не твої ли це діти? Ну, звісно ж, заласкані і не потаскані. Гавкучі і стрибучі — це, звісно ж, мої діти. Хендехох, любі друзі. Кусь, нахуюсь. А ми вас раді вітати в нашій пуньканутій родині. Одна родина за столом, одна дитина за вікном. І пунькануті, любі друзі, forever. А ми сьогодні збираємось на веселі старти. І вас теж беремо. Дивись, з нами Люда, дама господірочка, помахать Люда. Всьому чату від Оскалей. Привіт, привіт, це бліг без бліг. Сьогодні самі заласкані, самі не потаскані. Їдуть на веселі засніжені старти у гори. Ми сьогодні їдемо у гори. Ну, легенди просто. Збираємось, одягаємось.
Сніжана! Сніжана!
Сніжан, так хотіла, так хотіла. Давай будемо вдягати Сніжанку в тиву колежанку, да. А Жужа, а що ми сидимо без бусиків, без трусиків? Жужа теж може вдягатись. Да, утю-тю. Ой, щас Бублик буде вдягатись. А це просто Ukrainian Fashion Week. Я не можу, я торчу. Це якась харківська комбінашка, скажіть мені, любі друзі. Батько наш Бандера, пішли. Пішли, пішли, Україна мати, пішли, пішли, пішли. Ой, а зараз Бублика теж вдягнем. Такі всі вдягнуті, да? Це світер антилай. Да, Сніжан? Ну, пунькануті легенди збираються, да. Всі мобільні, а не дебільні. Ой, ой, подлізуша, а пряник подлізуша у нас, да? А Жужа що? А Жужа вже може обирати собі намисто. Жужа, ми будемо обирати тобі намисто? Будем? Дивись. Жуж. Смотри, у Жужу тут ціла колекція. Ну шок, Жуж. Що сьогодні? Який сьогодні настрій? Обирай. Смотри, отаке у нас від Заріни Джувелірес, ти бачиш? З біозброєю, з качечкою. Будеш таке вдягати? А давай, скажи, ми в таке вдягнемо. Давай, Жужу, посмотри, як Жужі хорошо. Боже, там... Що там такое? Ну, що там такое? М? Ну.
Я застібнутися не можу.
Золото хуєть, каже, в цьому зоопарку. Так, Жужа. Давай ми отакий тобі, давай такий тобі бантик сьогодні будеш. Будеш? З таким бантом. Будеш? Ну, легенда причепурена. Ми заласкані і не потаскані. Да, пуньк від дня пірдня. Трусики бобра. У нас там сонячно і зимно. Поэтому ми зібрались, да, легенди. На веселі засніжені старти. Зефір, ти за головного залишаєшся, шариш? Будеш за головного? Давай, отакий от пуньк передамо. Так, піздюші стартують. Стартують, щоб усі знали в ненацьку, що піздюші стартують на прогулянку.
О,
Не, Лучик, нет, зая, зая, не, Лучик. Лучик, ти не стартуєш.
Лучик, дитина, там тобі буде дуже холодно. Ти що? Ти що? Да, ми тобі пуньк від дня пірдня передамо. А он у нас ще є. А це чия дитина? А це малесенький зам по ніхуям. Це котик, шпротик. Да, от такі. Пунькануті форева. А ми щас доні Жужі будемо робити зачіску. Будемо робити зачіску з Жужі, звісно. Кожна поважаюча себе леді треба обов'язково причепурюватися, так, Жужу? Треба розчісувати свої локони, не зря вони в нас є, правильно, Жужа? Дивись, у Жужи навіть дві розчіски, це просто. Це признака, ознака багатства, да? Жужа, не сумуй. А краще порахуй, скільки сьогодні Жужа з'їсть смаколиків. Жужа дуже багато, Жужа дуже любить. Жужа вмістительна, да, доня? Ой, Жужа може з'їсти всі смаколики, це все за хвилину, да, Жужа? Оце шок тут Жужу нахвалюю. Жужу нахвалюю, серйозно. Да? Така моя легенда. Чекає, бо знає, що отримає за це що? Жужа, що отримає собака дика, яка не буде, яка не буде мені заважати робити зачіску. Ну, Жуж. Ну, ну, чия це дитина? Чию це дитину ми можемо підкармлювати лежачи. Лежачи. Мою дитину. О, смотри. Така зачіска ненав'язлива. Да? За хвилинку. Бо бородаті доні теж доні. Собака дика. Не хоче розчісуватися. А смаколик Жужа хоче? Отримувати Жужа хоче смаколик отримати? Ну, звісно. Все, підкріпились, Жужа. Жуж, підкріпились? Пігнали. Жужа, ти хотіла гулять? Ми йдемо? Пішли. Жужа, стартуй. Або пензлюй. Пігнали. Кася. Отака от коханка з Касі. Харківська комбінашка. А Жужа, ти де? На нашому незламному каналі. А що у нас Жужа скаже, нудістка? Ну, може собі дозволить, Жужа, ми їдемо в гори, взяли тобі гарнолижний костюм. Давай, ти сьогодні, ти сьогодні де? На пасажирському сидінні? Жужа, чи ти за кермо хочеш? Жуж, що ти хочеш? Пішли будемо пригощатися, пішли? Легенд пригостимо, а? Мікродозінгом. Давай? Жужа. Пішли, от легенди вже чекають тебе, смотри. От такі малесенькі долоні. Сина гейчі, лесбійки доні. І Люда підглядує, теж, напевно, хоче смаколик. Давай ми це для, присви... для пришвидшення. Це турбосмаколик, Сніжана. Під підпис десь. Сніжана. Оп. Дуже смачно, смачно. Жужа. А де Жужа? А, Жужа там вже кавела від... Іди сюди. Відложила кавела? Жужа. Ну все, достатньо, давай. Стартуй або пензлюй, запригуй.
Треба теж смаколик для пришвидшення. Давай, Жуж, стартуй. Залазим. Залазим, залазим, залазим. З'їла і забула. Взула, полетіла. Вот. Чи як сказати. От такими з легендами їдемо в ліс на засніжені старти. Пристебніть ремні, нехай найкраща піздюша переможе. Сніжан, ти де? На нашому каналі. І Жужа, иди сюда, Жужа. Что ты голая ходишь? Иди сюда. Магнолия, сейчас позвоню в Магнолию Т В. Служба пошуку голих дітей. Жужа, иди сюда. Жужа, идешь? Не чує баба. Да, Жужа? Исполнять не чуй Левицького. Давай. Сюда лапку, гарнолижний костюм, Сніжана. Так. Давай, лапу сюда. Лапу сюда. Ой, Жужа, тут ще й отсек для задних лап. Бублик. Бублик. Ай, подожди, подожди, дитина. Господи, иди сюда. Блядь, понапридумывали. Стой. Бублик. Иди сюда. Бублик, где смаколик? О, смотри, все, Жужа на горнолыжный курорт зібрана, иди сюда. Ой, боже, какая красота! <laughs> Да, Бублик, красота, красота. Стоп. Так, тут все підтягнуло. Все, супер, шуруй. Шуруй. А це не твоя дитина. Так, де всі діти ділись? Дай, ага, бачу, вон в кущерях лазять. Так, оце чиї діти такі? Чиї це діти такі чумові? Тремти рагуль. Бо їде пуньканутий патруль. Така у нас Сніжана. Сьогодні весела. Весела, як завжди. Кумедні та дотепні тут. Смаколика залежні є? Жужа. Є смаколика залежні, скажи мені? Ну така смішуля, Жужа, ну така смішуля. Пунькануті форева, давай пригостимо, давай. Легендушек маленьких пригостимо. Да? Под підпис десь. Под підпис десь мікродозінг. Мікродозінг, Сніжана, не проходим мимо. Да. Все, з'їла, полетіла, взула і забула. Хто куди? Хто куди? Направо, наліво. Пішли. Направо, наліво, пішли направо. Пішли? З легендами вийшли на прогулянку, будемо робити тут нюхуй. Ну, все як завжди. Від дня пір дня. Правильно, з нами Люда, дама господірочка.
Замерзша.
А де шапка твоя? А, є шапка. Так.
Аби оце
Бла-бла-бла. Стартуємо. Стартуємо, діти. У нас веселі засніжені сонячні старти. Це взагалі так пощастило. Жужа, ну така в тебе походка чарівна. Хоп-хоп, козочка попригала. Хоп-хоп, козочка. А С М Р відео. Посмотри, как она бежит. Жужа сегодня на утепленном. Харківська комбінашка. Так, зупиночка на нюхай. М, Чим-то свіженьким, да, запахло? Пішли? От Жужа вже пішла. Пішли, легенди. Молодець, Сніжана, біжить. Не запіздується. Пряник! Где-то пряника загубила. Побігла Сніжана. <laughs> Молодець, дивись, скорость розганяє. Така вже дитина, да, чумова? <laughs> Ну, Сніжан, кружочок і до мене. Молодець, така, а, Сніжана завжди за фізичну активність. Пігнали. Тремти рагуль. Бо їде скоростной пуньканутий патруль. Ну такі вже легенди хлібобулочного канала. Ну, Сніжан, ми ж тебе чекали. Сніжана. Ой, ну кумедна ця доня. <laughs> Побігли, пряник. Дивись, бублик вже тут. Бублик не ловить окуня. Правильно? А ловить та й коханку від дня пірдня. І трусики бабра. Харківська комбінашка. Пігнали, любі друзі. Побігли. Так, тихо, тихо, відючого не підрізать. Отак, гарнесенько побігли, так, щоб я встиг. <laughs> Пошли, бублик! Наїбали дурачка. Чотири кулачка.
Сніжана, що ти? Застряла? А ми ж тут смаколиками будемо балуватися. Бублик. Кто-то сказав смаколиками. Прянь. Жужа каже, не поняла, я ж перша стояла. Я ж перша стояла. У черзі. О, який бублик у дебелий смаколик. Попався, це Вікторіна. Пігнали? Цивільний літак. З вами Лубрика Доремі Фасоля Сі. Світ прекрасний без дрісні. Пігнали. Бублик. Смаколики зовуть. А ні, ну якщо зовуть. Ідем. Пішли. Любі друзі. Та опять мимо. Що таке? Що ж? Под підпис десь. Сніжана. Побігли. Уі! Молодець, Бублик. Активна дитина. Пішли, пішли, Бублик. Що, тільки смаколиками, да, можна завлечь? Пігнали. Ой, як добре. Як тут гарно. Давайте тут, любі друзі. Дочекаємось Людочку, в неї фрівотер. Спонсор показу Фрівотер. Угу. Стережись. Рагуль. Їде пуньканути патруль. Погнали до Людочки. Пігнали. І тепер обратно. <laughs> Біситься, що без смаколика бігає. Да, Сніжана? А Сніжан, де ти була? Ми роздавали смаколики, ти десь була? Так, переривчик невеличкий. Фрівотер, спонсор показу. Пігнали. Давай, зараз тварини будуть пить без смс-реєстрації. То хто тут носом в карман лізе? Бублик. Носом в карман хто лізе? Шуруйте. Пішли пить. Тут Люда що-то вам приготувала, якийсь коктейль фірмовий.
Льодовік.
З льодовика, хуй моржовий.
Ну?
Ну. Ну, ну ви гарні, ну ви пить будете?
Ні, не хочу.
Та стільки бігали і не хотять піть. Найобуєте? Чи що?
Ну все, побігли.
Ну тоді побігли. Сніжана. А такі раді тваринки, да? Ой. Скажи, це ж кайф по сніжочку побігать, посмотри, подивись, як гарно. Да, прянь? Дурне їде в турне? Їде. Бере з собою любих друзів. І такого гарного оператора. Всі біжуть, ніхто не запіздується. Пігнали. Молодець, пряник упората моя дитина. Молодець. А скажи, похвалив? Значить, треба під підпис десь. І підпис десь. Сніжана опять в іншу сторону побігла. Пішли. Пішли, Жужу. Жуж. <laughs> Смішуля. Да, така, така собака Смішулькіна. Тяв-тя. Де Сніжана Тяв-Тявкіна? І Жужа Смішулькіна. Хлібобулочні пацики презентують. <clears throat> Погнали. Врум, врум, врум. Хлібобулочна ракета Сніжанка, хтива колежанка, летить. Летить, будуть зйомки нового форсажу. Я не знаю, любі друзі, ви знали, що вас взяли на головні ролі? Це шок, рішення прийнято. Все, Бублик головна роль. Далі в депо. Давай підкріпимось перед, перед забігом. Це раллі з піздюшами. Замовляли? Сніжан, та ми в іншу сторону біжимо. Ох уж ця Сніжана проти системи, шок. Давай пригостимо малесеньких легенд, мікродозінг, без смс і реєстрації. Пігнали? Молодець, пряник. Ну як тут гарно, Сніжана, не запіздуйся. Бублик, ми йдемо, пішли. А він хоче, хоче за кожен метр по смаколику. Пішли! Бублик. Щас їм всі твої смаколики. А ну раз так, раз ви так погрожуєте. Пішли, Сніжан. От. То завжди активний. За смаколики. Да, Сніжана? Не хоче пуньк давати?
Так, а що ми хлібобулочну ракету десь загубили? Пряник? Пряник! Пігнали наших городських. Така за- защупана легенда. Біжимо. Бублик, що там? Якийсь нюхуй. Нюхуй, дитина, да? Погнали, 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 погнали. Побігли. Бублик, ми біжимо. Оп. Так. А тут у нас місце для пікнічка. Хоп. Смотри, як гарно. Да, легенди зібрались? Жужа. Будуть пригощатися? А пити будете? Он з лужи можна попити. Хитрі українці як придумали. Сніжана. Пряник, що то там нюхай роби. Жуж, пішли, воду будемо набирати? Чи ні? Ні, манту мочить не будемо, а воду будемо набирати. Пішли. Хитрі українці знайшли джерело free water. Жужа, тільки ти в одязі, нікуди не пливи, не пливи. Ти чуєш? Жужа, остановитесь. Жужа, остановитесь. Так, Люда з нами. Піздюші тута. Жужа красуня позує. Позує? Малесенька легенда. Зараз наберемо водички і будемо пити. Да, легенди там єбушкаряться, суетяться. Жуж, іди попий. Жужа знайшла сама, де попить. Ну, а з вами Лубрика До Ре Мі Фа Соль Ля Сі. Світ прекрасний без дрісні. Жужа, пішли. Ідем? О. Так, хто буде пити? Є бажаючі. Хто записувався? Хто записувався на пуньк від дня пірдня? Оп.
Тиканьки будеш?
Тю, Люда добыла для вас води. Прийом. Шановні. Вот Сніжана молодець.
Що, пішли? Let's go?
Let's go. Люд, ми в іншу сторону. Люда со Сніжаною, let's go. Пішли. О, як гарно сніг сяє, ви бачите? Шок, як маленькі діамантики. Пунькануті легенди. Пішли, пішли, пішли. Що ви стали? Бублік, що ми стали? Ну, Сніжана йде. У Сніжани нема проблем. А може Бублік хоче... Я знаю, Бублік хоче фотосесію. Фотосесія з хтивими фашистами. На сонечку, будь ласочка. Люду трошечки сьогодні заїбали. Ну нічого, раз в год можна і Люду заїбати.
Що? Чого заїбали?
Да, ні, показалось. Та, типу, по обличчю просто фізіогноміку зараз з Жужей вивчаємо.
Вивчайте?
Да? Ну, ми ж легенди.
Два вам побіжав. Іди сюди.
Так, Сніжана, по ногам, як по бульвару. Так, Жужа, іди позовиш, поклич Жужу.
Жо!
Іди.
Жожа! Іди сюди. Давай, иди сюди, баба, иди сюди.
Жуж, давай. Стартуй.
Жож! На, иди сюди. Бублечка, иди до мене. Бубля. Бубляш, бубляш.
Так, сейчас ми кадр виставляємо. Це пухнастий вог. Нас запросив пухнастий вог на зйомку. Пішли, Бублик. Иди сюда. Иди сюда, дитина. Мне уже жарко с вами стало.
Це ти за смаколики.
Иди сюда. Бублик. Так, кто, блядь, не доверял Иисусу, смаколики не получит. Вот, одразу б так. Іди сюди.
Ножки маленькі.
Ножки мерзнуть в нього. Ну що ти кажеш таке?
Курочка.
Отакі, такі ці ножки. Оп.
Маленечки.
Сфоткала? А то, що у нас горизонт завален, та похуй. Сфоткала, чи ти відео знімала? Фоткай вже. Щолки з фоторюкзак. Ну, малесенькі легенди. Малесенькі легенди тепер отримують що? Не по піздюлятору, а по смаколику. Под підпис десь. Хвата Манделі за смаколик. Є такі? О, ти що? Та ти що? Ні, ну слушай, я думав, буде, буде холодніше.
Ні, сьогодні гарно, тепло.
Гарна, тепла погода, і ми з малесенькими зірочками, квіточками.
Всім пуньк від дня пірдня. Літрусики бабра. Сніжані сподобалась, да, ця акція? Сніжана, можемо повторити? Чи що? Бублик забуває інколи, як ходить. Ножками, ножками дрібними, дрібними ножками. Люда, зачарована Десна. Є такий піздаш. Зимовий піздаш. Ой, ну я б тут лишився, да? Жити з легендами. Прям тут. Ну. Тремти рагуль! Бо їде пуньканутий патруль. В кращих традиціях таємних біолабораторій переслідування і цькування. Цькування і переслідування. Легенди гарно біжуть. Тепер на мене. А де у нас легенди, а? Тяв-тявкіни. Біжуть, біжуть, біжуть. Ой, як гарнесенько. Не спускають очей, вдруг щось прогавить. Так, Люда, ну що, легенди заслужили, в тебе є запрещенка? Запрещенка на нашому каналі є, Люда пронесла запрещенку. Шик-шак-шок, Люда, ти сама не їж, тільки понюхай. Це бичі сушені пісюни. <laughs> Легенди дуріть від цієї прикормки. Да? Так, під підпис десь по половині пісюна, щоб не всрались. А у нас антипоносні тижні.
Let's go.
Let's go?
Пішли.
Пігнали. І йшли вони так до самого Парижу. Шариш? Залюбили, задружили, зафоловили. Дякую, любі друзі, за перегляд нашої, наших веселих стартів. Це така от зимова прогулянка. У нас вона щоденна. Якщо що, додавайтесь до інстаграму, там є щоденні прямі етери в запису. А вот, поэтому, ну, нехай щастить, а йобаним окупантам тут нехуй шастать. Залюбили, задружили, зафоловили. Кохайтесь, чорноброві, кохайтесь, але не з ускалями, бо вони гніди кацапські. Пока-пока. Пуньк-пуньк, це були ми, малесенькі легендушки. Подстрижися, посміхнися, да, залюбили, задружили. Отака усім і кожному харківська комбінашка.